Друзі, чергове рішення Верховного суду по дорожньо-транспортних пригодах з пішоходами. Так от, важливий момент, про який чомусь багато водіїв починають забувати, особливо після того, як минулого року було опубліковано інформацію, що нібито скасували правило, що пішохід завжди правий. Ну, такого правила взагалі ніколи не було. Але Верховний суд в останньому рішенні чітко зазначив, що пішохід несе відповідальність за свої дії, але водій є також учасником дорожнього руху, і навіть якщо пішохід порушує правила дорожнього руху, водій все одно повинен керуватися правилами дорожнього руху і вчиняти усі дії для того, щоб уникнути наїзду на пішохода, який створює для нього небезпеку. Якщо в ході досудового слідства буде зібрано достатньо доказів, які будуть підтверджувати, що за умови дотримання водієм правил дорожнього руху водій мав можливість уникнути зіткнення чи наїзду на пішохода, але цього не зробив, водій буде притягатися до кримінальної відповідальності. Тому дивимося уважно за пішоходами, особливо за тими, які люблять побігати на забороняючий сигнал світлофора або просто вибігати на дорогу. Дотримуємося обов'язково швидкісних режимів, тому що саме швидкісний режим, швидкість руху транспортного засобу є, напевно, визначальною або одним з визначальних елементів, які, власне, і будуть доказувати, чи мав, чи не мав можливості водій уникнути наїзду на пішохода.